Не в кількості, не в силі ідеологи.
Зараз ми гріємо арматуру. Коли вона нагріється до червоного гарного кольору, то тоді будемо кувати, потім гнути.
Волонтер Олександр Булах показує, як роблять металеві скоби для бліндажів військовим. Чоловік говорить, найважче працювати молотком.
Тому що молотком потрібно декілька разів його, щоб зробити гострий кінець, потрібно. Ну, і плюс того, що жарко і так, і сама пічка. В будь-якому разі нам явно простіше, ніж зараз на фронті.
Олександр каже, виготовляти скоби вирішили із друзями місяць тому. Чоловік намагається долучатися до процесу хоча б кілька разів на тиждень.
Ми починали з розбірів завалів, потім ремонтів дахів і так поступово дійшли і до кування скоб. То це вже як друга родина, можна сказати. Вже більше часу тут інколи проводимо, ніж вдома.
Роблять скоби на подвір'ї волонтерки Ірини Пилипенко. Жінка теж бере участь у роботі.
Зараз час такий, по-другому, я вважаю, по-другому не варіант. Було б бажання, бери молоток, вставай, гепай. Ну, вдома ж стопудово хтось же встає і щось робить, тому а що тут відрізняється?
Чому саме скоби? Тому що без них неможливо будівництво фортифікаційних споруд, без них неможливо будівництво бліндажів і різного роду оборонних рубежів і споруд. Треба скріпити колоду лісу.
Голова об'єднання добровольців «Бо можемо» Андрій Галюга розповідає, ціна скоби в магазині 20-26 гривень, а собівартість однієї, виготовленої волонтерами, близько 12 гривень. Військовим їх віддають безплатно, а запит на такі кріпильні деталі зростає щодня.
Це почалося з запиту першої танкової бригади на скоби. Там спочатку було 500 штук, потім 1500, потім 2500 скоб. І особистий, скажімо так, наш рекорд за командного заліку – це за день 650 скоб. Вже більше 4000 скоб ми зробили і передали на фронт.
Зараз, говорить волонтер, роблять скоби для 119-ї бригади.
В них є запит на 5000 штук. Нам 10 днів роботи.
Це за умови, якщо всіх матеріалів буде вдосталь, каже Андрій. Арматуру та газ вони купують за гроші з донатів.
Але донатять зачасту одні і ті ж люди.
Усіх охочих волонтери закликають долучатися до них і допомагати робити скоби для військових.
Зараз стає найважчим саме пояснювати, що замість того, щоб в вихідні, всі вихідні там полежати на пляжі або поїсти морозиво, напевно, краще десь зробити щось корисне.
Леся Ігнатенко, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.